Поповнення власних карток, рахунків та депозитів або погашення кредиту. За допомогою системи i-Bank ви можете вільно переказувати кошти між власними рахунками та картками, збільшувати суму вкладу або вносити платежі по кредиту. Для прикладу, спочатку поповнимо картку з власного поточного рахунку. Оберіть картку, на яку ви бажаєте переказати кошти. Натисніть «Поповнити». У вікні, що відкрилось, достатньо вказати рахунок, з якого ви бажаєте здійснити переказ, та ввести суму поповнення. Поруч з обраним рахунком відображається поточний баланс коштів, тож ви завжди бачите доступну суму. Зверніть увагу, якщо натиснути Enter або клікнути в будь-яке місце екрану, ви зможете побачити, яким стане баланс карткового рахунку після виконання операції. Натискаємо «Далі» та переходимо до наступного кроку. Система покаже введені на попередньому кроці дані. Натисніть «Далі», якщо все вірно, або ж скасуйте операцію, натиснувши «Відміна». Ось і все. i-Bank сповістить вас про виконання операції. Сплатити черговий платіж за кредитом так само легко. У вікні, що відкрилося, ви побачите назву кредитного продукту, рахунок для внесення коштів для погашення кредиту та поточну суму заборгованості. Для вашої зручності система підкаже суму чергового платежу, якщо він вже розрахований та ще не був внесений в цьому місяці. При цьому суму платежу ви завжди можете змінити. Далі просто оберіть картку або рахунок, з якого ви бажаєте здійснити погашення кредиту, обов'язково звернувши увагу на доступний залишок коштів на ньому. Для продовження натисніть «Далі». На наступному кроці необхідно підтвердити виконання операції. Перевірте введені дані і, якщо все вірно, натисніть «Далі». Система сповістить про результат виконання операції. Поповнення депозиту виконується аналогічним чином. Просто та за лічені хвилини. Тож вам не складе труднощів в будь-який момент збільшити розмір заощаджень. Бажаємо приємного користування!